З важкими опіками до Косівської лікарні потрапила трирічна дівчинка. Нещастя трапилося увечері. Дитина якимось дивом перекинула на себе посудину з окропом. Результат – опіковий шок та обпечено 20% тіла. Стан дівчинки при поступленні, кажуть медики, був важким. Їй досі проводиться інтенсивна терапія, спрямована на відновлення життєвих функцій організму. Дівчинка перебуватиме у реанімації до стабілізації стану. Далі лікування продовжать в опіковому відділенні обласної клінічної лікарні. Процес реабілітації після опіків такої важкості зазвичай тривалий, а термін повного одужання травмованої малечі не беруть прогнозувати навіть фахівці.
Перша допомога надалася батьками, відтак працівниками Косівської центральної районної лікарні, потім виїзною консультативною бригадою нашою реанімаційною дитина доставлена в наше відділення. Опікова травма – це є один з тих випадків, яких легше уникнути, чим потім лікувати. Лікування опікової травми є тривалим, болісним, неприємним ні для батьків, ні тим більше для дитини.
Від початку року до реанімаційного відділення Івано-Франківської обласної дитячої лікарні з важкими опіками потрапило вже більше 40 дітей.